Військовослужбовці Національної гвардії України пліч-опліч з іншими підрозділами Збройних сил обороняють сьогодні рідну батьківщину. З нагоди великого свята українського народу, Дня захисників і захисниць, у військовій частині з охорони Хмельницької АЕС пройшли урочистості за участі керівництва атомної станції.
Всіх зі святом, бажаю успіхів у справах. Слава Україні! Старший сержант Ткач.
На Національну гвардію України покладено державне завдання – охороняти життєво важливі для країни стратегічні об'єкти.
45.20.09.
Особовий склад, оснащений сучасними технічними засобами, здійснює надійну цілодобову охорону Хмельницької АЕС, стоїть на захисті громади, аби не дати ворогу здійснити його підступні наміри.
Старшого солдату Чубанові з нагоди Дня захисника Солдат Ілля Дребущак.
З перших днів повномасштабної війни нацгвардійці несуть службу в посиленому режимі.
Старший сержант. Нагороджено грамотою.
Ми в вас впевнені. Кожен рядовий член нашого колективу, керівники вищої ланки управління впевнені в тому, що ви виконаєте свій обов'язок до кінця. Хтось управляє реактором, забезпечує ядерну безпеку, хтось генератором, електробезпеку, хтось лініями, енергетичну незалежність і безпеку. А ви охороняєте і забезпечуєте безпеку всім нам. Честь вам і хвала!
Ряд службовців Національної гвардії з нагоди Дня захисників і захисниць було нагороджено почесними грамотами та подарунками Хмельницької АЕС. Командуванню частини з охорони важливого стратегічного об'єкта було передано автомобіль для виконання бойових завдань, який закуплено за кошти працівників атомного підприємства.
Сержанта Собчук Антоніну Володимирівну.
Ряд заохочень особовому складу надійшло від Нетішинської міської влади.
Головний сержант Лучанський Валерій.
Службовцям частини з охорони ХАЕС оголошено подяки від Західного територіального управління Національної гвардії України.
Майстер сержанту Колеснику Олександру Вікторовичу.
З нагоди Дня захисників і захисниць нацгвардійців за відмінне несення служби відзначено командуванням частини.
Приєднуюсь до всіх. Старшого
Велика вдячність кожному оборонцю нашої держави за героїчний захист вітчизни від ворога, за наближення перемоги.
Солдат В'ячеслав Войтенко.